Всім привіт! Мене звати Василь, і сьогодні я би хотів вам розказати, як користуватися програмою Ccleaner. Програма управління досить проста. Якщо у вас вона ще не встановлена, то я би радив скачати із любого торрент-трекера. Програма сама по собі йде безплатною і з установкою немає ніяких проблем. Вибираємо Ccleaner. Всі програми, Ccleaner. Нажимаємо А на А. Ще що я хотів би сказати, вкладка «Очистка», тут є у нас вкладка Windows. Ну, тут ми можемо розставити птички на видалення тих непотрібних файлів чи пропису програм, які нам взагалі потрібні чи не потрібні. Це вже кожен користувач налаштовує свій комп'ютер, скажімо так, під себе. Нажимаємо «Аналіз». От зараз програма каже, що буде очищено 1 МБ інформації. Ну, попередньо я, звичайно, чистив свій комп'ютер, я просто так наглядово показую, як виконує програма ті чи інші функції. І нажимаємо «Очистка». Ось, на даний момент всі непотрібні файли і прописи наших браузерів видалені. Переходимо до вкладки «Реєстр». Ну, в вкладці «Реєстр» у нас завжди все активовано. А якщо не активовано, то я би радив активувати всі функції по очистці. І нажимаємо «Поиск проблем». Зараз програма шукає помилки реєстру. От, на даний момент в мене в комп'ютері в реєстрі прописані 4 помилки. Але я бачу, що деякі файли мені ще пригодяться. Тобто деякі файли, які прописані в реєстрі, і я би не хотів, щоб програма їх зараз очищала. Тому я цих два перших файла залишу. І нажимаємо «Виправити». Тут зараз програма питається, чи зберегти резервні копії даного реєстру. Ну, нажимаємо «Ні». І виправити відмічені. Виправлено. Закрити. Ось так, на даний момент ми розглянули самі основні функції програми Ccleaner. І, в принципі, для простого користувача даних функцій повністю хватає для того, щоб тримати свій комп'ютер в чистоті. Всім дякую за увагу. На все добре.